Купувати віртуальні будинки за донати. Благодійну гру розробив хмельничанин Данило Барабаш, аби прискорити збір коштів на потреби Збройних сил України.
Просто побачив відео в Ютубі е, іноземця, який створив інстаграм-аккаунт, в якому кожному підписнику робив будинок, там, квартиру, озеро. І я тоді подивився і думаю, а чого не зробити щось, де люди донатять, і це перетворюється в якийсь будинок. Це теж такий інтерактив. Це я перевів все в сайт.
Ця гра допомогла закрити збір «Вартові кордону», який кілька місяців тому оголосили у харківській громадській організації «Плюс плюс».
Там прям було дуже багато всього, там було не більше ніж два мільйони запитів, там були і квадроцикли для евакуації, і прилади нічного бачення, і реби, і тепловізори, і там різні засоби зв'язку.
Вже півтора року громадські організації закривають збори для різних військових частин, зокрема й тих, що з Хмельницького. Також працюють над проєктами, які сприяють комунікації між військом та суспільством у тилу.
Плюс-плюс займається ще розвитком культури надійного тилу, як правильно пам'ятати загиблих, що потрібно робити, щоб підтримати військо, окрім того, щоб донатити.
Із часом, за словами волонтерів, закривати збори стає все важче. Саме тому громадські організації шукають нові способи взаємодії з аудиторією.
Перед цим я відкривав інші банки просто не з плюс-плюсом, і я знав, що ну, тяжко просто залучати кошти, бо це вже був двадцять четвертий рік і ну, не так, як на початку.
Якась частина людей трошки вже перестала донатити, і насправді це велика проблема, тому що донатять одні й ті самі, зібрати з одними і ті самими ти не можеш велику суму, або це просто люди, які намагаються себе якось обмежити від війни. І враховуючи, що, умовно, півтора роки тому ти міг просто виставити збір і сказати, ми збираємо от на квадроцикл, дивіться, киньте нам донат, то сьогодні потрібно зробити цілу рекламну кампанію.
Благодійну гру зараз адаптують під інші актуальні збори. Нині, за словами волонтерів, у громадській організації збирають кошти на дрони, засоби зв'язку, генератори. Посилання на благодійну гру, а також на відкриті банки можна знайти в інстаграм-акаунті громадської організації «Плюс плюс».
Я впевнена, що люди, які доєднаються до нас, вони відчують себе, по-перше, важливими в цій боротьбі, і, по-друге, вони відчують себе максимально комфортніше в цьому житті, ніж до того.
Загалом війна з чотирнадцятого року, і відповідно ми всі маємо бути залученими, як кажуть, ти зараз або в армії, або для армії.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.